Друзі, доброго дня! Так, на цьому тижні уряд анонсував нову допомогу від ООН. Відразу хочу сказати, що це не та стандартна виплата, яку виплачу-, виплачували міжнародні організації, в тому числі і ООН. Це зовсім інша виплата, яка направлена на пенсіонерів. Я би сказав, що це навіть не виплата, а доплата до основної пенсії пенсіонерів від ООН. Повторюсь, це зовсім нова виплата, і в цьому відео я би хотів розповісти про нюанси, тому що вони є, і вам варто знати про ці нюанси, хто може отримати, скільки отримає та як оформити оцю доплату до пенсії від ООН. І в цій доплати до пенсії дійсно є нюанси, якими я би хотів з вами поділити, поділитися. І якщо вам цікава ця інформація, то я вас прошу не перемотувати відео, а уважно послухати всю інформацію, яку я вам надам. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Українцям доступні гуманітарна та фінансова допомога від ООН. В уряді анонсували нові виплати для пенсіонерів, але отримати їх зможуть не всі. Про це повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. Тарас Мельничук розповів, що додаткову грошову допомогу за рахунок коштів ООН можуть одержати пенсіонери, які відповідають наступним критеріям. І ось я надаю вам три критерії, згідно яких будуть видавати оцю грошову допомогу, доплату до пенсії. Перший критерій. Ви є внутрішньо переміщеною особою, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій. Друга категорія. Розмір пенсійної виплати становить менше трьох тисяч гривень на місяць. До речі, в попередньому відео я казав, що згідно статистики, тих, хто отримає пенсію менше трьох тисяч гривень, майже тридцять відсотків із всіх пенсіонерів. І третій критерій – це ті, хто Ті пенсіонери, які не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій. Скажу, що це додаткові були виплати, не основна виплата від міжнародних організацій і ООН шість тисяч шістсот або шість тисяч шістсот шістдесят гривень, як я пам'ятаю, а були ще додаткові. І так, от, три отаких критерія. Ідемо далі, є нюанси. Які суми доплачуватимуть пенсіонери? Заявку на отримання допомоги можна заповнити на інформаційній платформі «Є-допомога», тобто сайт є допомога крапка гов крапка ю а. Це той сайт, де ви залишали заявку на отримання допомоги від ООН, ще першу, першу виплату. Заявку подавали як на ООН, так і на інші міжнародні організації.
І я зайшов на даний момент на цю, на цей сайт, і так як я подавав вже заявку, в мене нема можливості повторно подати заявку. Я ознайомився з інформацією, яку надає, надають ЗМІ і офіційні джерела щодо цієї виплати, доплати до пенсії, і ніде не говориться про те, що як треба подати заявку. Є посилання в основному на є допомога точка гов точка ю а, і там наче заповняйте заявку. Але я не знайшов, де можна заповнити цю заявку, і намагався подзвонити на їх гарячу лінію і не зміг додзвонитися, щоб вирішити оце питання. Тому я в понеділок зранку подзвоню на, на гарячу лінію єДопомоги, запитаю у них деталі щодо цієї виплати і запитаю, як подати цю заявку. І, звісно, я, я вам зніму окреме відео, як подати заявку на оцю доплату до пенсії від ООН. Можливо, буде так, що ЗМІ розмістили вже інформацію про виплату раніше, ніж взагалі ця виплата вступає в дію. Тому, може, на сайті «Є допомога» з'явиться через деякий час якась форма для подачі оцих заявок. Ну, я в будь-якому випадку цю інформацію дізнаюся і окремим відео вам надам інструкцію. Йдемо далі. Розмір додаткової грошової допомоги визначатиметься як різниця між трьома тисячами гривнями та пенсійною виплатою, яку ви зараз отримаєте, але не бі-, не може бути менше ста гривень. Наприклад, якщо пенсіонер отримує, наприклад, пенсію дві тисячі триста гривень, то йому доплатять сімсот гривень. Тобто різниця між трьох тисяч, три тисячі та дві тисячі триста буде сімсот гривень. Якщо ж пенсія у вас дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, то доплата від ООН становитиме сто п'ятдесят гривень відповідно. І в закінченні цього відео я традиційно хочу дізнатися від вас вашу думку. Напишіть в коментарях вашу думку щодо цієї доплати до пенсії від ООН, чи підходите від під ці крі-, під ці критерії, і чи за-, е, дійсно зацікавлені ви в оцій доплаті до пенсії від ООН, чи, мож-, можливо, ви вважаєте, що це знову якийсь розвод, який не вартий уваги. Дякую за вашу увагу, всього найкращого.